Зараз ви почуєте розмову із Ростиславом Кісем, він директор юридичного департаменту Карітасу України і фахівець з адвокації, та Юрієм Наконечним, він національний менеджер проєкту CARES «Адвокація в громаді та стійкі соціальні послуги з догляду вдома». Йтиметься про те, що послуги вдома для самотніх людей потребують сталого розвитку, і тут потрібна участь не лише державних чи органів місцевого самоврядування, а і спільнот. Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо. Як запровадити в Україні відкритий і конкурентний, а я його називаю змагальним, ринок соціальних послуг? Це стало центром дискусії «Екосистема догляду», форум сталого розвитку послуг вдома, організованої Карітасом України. Чому саме зараз настав час це обговорити? Це запитання ви, панове, краще знаєте, хто буде відповідати, бо у мене однаково шанобливе ставлення до експертизи кожного з вас.
Можливо, я почну тоді, а Юрко продовжить. І на загал, ну,
Із того, що сказано Юрком, ми робимо безпомильний висновок, що зараз говорить Ростислав Кісь.
<laughs> Так, дякую. Ну, властиво, тема не свіжа, вона вже давно на порядку денному, і наша держава розвивалася з часів, коли розпався Радянський Союз, в такий спосіб, що фактично у нас існували тільки інституційний вид догляду і загалом соціальних послуг в більшості випадків, а перехід, властиво, через реформу децентралізації фактично перемістив проблему на рівень громад. В громадах зараз грошей немає, зрештою, і ніколи достатньо не було. І на це все наклалося те, що, мовляв, в рамках реформи децентралізації уряд сказав громадам: давайте ми вам віддамо 60% податку з доходів фізичних осіб, ви за рахунок цих грошей зможете формувати бюджети на соціальні послуги. Цього не сталося, відповідно, і на це все зверху впало ще й...
Не сталося, що не передали ці 60%, так?
Насправді передали, але проблема в тому, що випадок з податком з доходів фізичних осіб – це випадок з одним з самих недофункціональних податків, оскільки у нас, як ви знаєте, суттєва неформальна економіка і податки, властиво, зокрема, податок з доходів фізичних осіб формується за рахунок тих, хто працює офіційно.
Угу. Так.
У нас не всі працюють офіційно, відповідно, і оцей казан грошей, він наповнюється не в повній мірі.
Угу.
Ну і на це все впало ще й те, що у нас почалася війна, і загалом стаціонарні заклади, яких більшість було в громадах, або і центри надання соціальних послуг, вони недостатньо функціональні для викликів війни, зокрема для постійного перетікання і внутрішньої міграції, для змін обсягів в кількості послуг, в типології послуг, і відповідно це сприяло тому, що зараз система майже лежить. От, те, що працювало, воно все-таки працює, але, на жаль, ну, скажімо так, в третині громад надавачі соціальних послуг навіть комунального сектору, які би мали бути там згідно закону, надавати базових 18 видів послуг згідно закону про соціальні послуги, вони, оця третина відсутня, громад немає тих надавачів і, відповідно, мешканці цих громад взагалі не спроможні отримати ці послуги або в якийсь спосіб задовольнити свої потреби в соціальних послугах, незважаючи на те, що вона ж унітарна держава, і ніби підходи наскрізно на цій території мали би бути однакові. От.
Ростислав Кісь, директор юридичного департаменту Карітасу України, фахівець з адвокації. Зараз ми перейдемо до Юрія Наконечного, який був анонсований. Але у мене от виникла думка, якої раніше у мене не виникало, а Ростислав так виразно розповідав. Реформу децентралізації називали найуспішнішою, яка була в Україні здійснена, ну, принаймні такі відгуки ми отримали з інших країн Європи і не лише. Ну, то виявляється, що вона породжує ще і проблеми. І оцей підхід, що 60% з податку на доходи фізичних осіб, це ж типовий приклад зрівнялівки, тому що в одній громаді можуть бути більші потреби, в іншій менші, а 60 воно і є 60. Що скажете? Отут якраз місце для таких організацій чи об'єднань, навіть організацію не скажу, як Карітас. Юрій Наконечний.
Ви знаєте, насправді ми якраз і виступаємо, Карітас України разом з іншими організаціями, коли ми проводили форум 25 листопада в Києві по адвокації в громадах, ми чули фактично від кожної організації, від службовців, від депутатів Верховної Ради, також інформацію про те, що ми потребуємо рухатися в плані Гроші ходять за пацієнтом.
Угу.
І держава мала би зробити ось цю реформу і спробувати, враховуючи те, що держава насправді має досвід позитивних реформ в цій сфері, зокрема в системі охорони здоров'я через Національну службу здоров'я медичні послуги надаються без проблем. І дивіться, ми пережили і ковідний час, і військовий час система себе пробивала. Натомість в системі соціальних послуг, на жаль, ми такого зараз не маємо. І в підтримку тих слів, які сказав Ростислав та ви, пане Андрій, якщо би вдалося завершити цю реформу в соціальному напрямку, щоб гроші ходять за пацієнтом, щоб пацієнт вибирав свою організацію.
Ой, пане Юрію, я так не люблю цей вислів «гроші ходять за пацієнтом». Це означає, що вони ходять за ним і ніколи його не досягнуть. Нехай гроші приходять до пацієнта.
Згідний з вами, нехай гроші приходять до пацієнта.
Це все одно, як кажуть, та пішли за грибами. За грибами це значить, ти ніколи їх не от на гриби або по гриби, то таке. І отут у мене таке ще запитання. Насправді я ж давно стежу і намагаюся популяризувати чи розповідати про діяльність Карітасу. Якщо громади не впоруються, ну деякі впоруються, але в принципі виникають проблеми, то, очевидно, на авансцену мають вийти спільноти. І от я думав, як спершу назвати Карітас, та сказав організація, тоді сказав об'єднання. Насправді це спільнота, та спільнота, яка об'єднана певним світосприйняттям і активною участю. Що Карітас, чому ви таку увагу саме цьому, оцим послугам вдома, допомозі вдома, я би сказав, та, приділяєте?
Це запитання до мене, до Ростислава, чи хто, чи Юрко?
Це запитання до вас. Я ж сказав, що ваш досвід мені однаково цінний, але ви краще знаєте вузьку спеціалізацію, хоча вузької теж неправильно.
Ну, давайте, може, я...
Так, Ростислав Кісь, так? Угу.
Давайте, може, я повідомлю, що, ну, насправді я вам скажу, що ми були одними з першими, хто взагалі привели догляд вдома як стандарт в Україну, і почалося ще в буремних 90-х. Перші центри запрацювали в 97-му, 8-му роках. Це було завдяки підтримці наших партнерів з Карітасу Німеччини, Австрії.
Ага.
Властиво, частково ми долучилися до створення стандарту соціальної послуги догляду вдома, коли вона тільки почала з'являтися в Україні, коли взагалі зайшла мова про те, що такий стандарт має бути. Мережа у нас в Україні складає понад 50 організацій, багато з них свіжі, молоді, властиво виникли під час війни, багато вже дуже таких поважного віку організацій, дорослих, спроможних. І, відповідно, ця мережевість, Розпорошеність організацій по цілій території України дає можливість закрити трошки проблеми краще, ніж, скажімо, бути однією організацією в межах одного міста. І тому, властиво, ресурси, які поки що, слава Богу, нам дають донори, вони частково закривають дірки в громадах, але лише частково, на жаль. Тому, відповідно, ну, ми розуміємо, усвідомлюємо, завжди буде дотаційною галузь соціального захисту населення і, зокрема, соціальних послуг. Тому питання самої участі громад ніхто не ставить під сумнів, і реформу децентралізації також, але тут їм має на допомогу прийти ще й державний бюджет, бюджет донорів, бюджет самого отримувача послуг десь в якихось типах послугів, для того, щоб формувати оцей спільний казан фінансів, які будуть скеровуватись напряму на кожну людину згідно її потреб, її очікувань і згідно тих обсягів, які дадуть змогу їй вийти зі складних життєвих обставин. Отак, якщо стисло.
Це дуже правильно, мені здається. І от я звернув увагу, коли ви сказали різні міста, різні громади, що зараз у Карітаса Україна, здається, 22 центри надання допомоги, так? Це по цілій Україні,
Так.
Саме так.
чи ви в якомусь регіоні більше зосереджені?
Ну, можливо, я додам трошки більше інформації. Зосереджені також по всій Україні, в тому числі і наближених регіонах до ведення військових дій, там, де Карітас функціонує і надає досить велику гуманітарну допомогу і відповідає на гуманітарні ризики.
Угу.
Ми маємо також в роботі оцю гуманітарну складову досить потужну. Громади також отримують допомогу і на місцях, де є в цьому потреба, і по воді, і по відновленню житлу. А ми відповідаємо саме за цей соціальний напрямок, де ведемо, ну, на мою думку, дуже важливий момент, тому що тих людей старшого віку, так як вже попередньо сказали, буде щораз більше і більше. На сьогоднішній день ми маємо фактично 1/3 населення людей пенсійного і передпенсійного віку, що буде створювати навантаження на всю систему.
Угу.
Тому, насправді, ми вважаємо, що оці прозорі правила гри, конкурентні, і вони, ну, неможливі без залучення таких організацій з досвідом, як Карітас України, для того, щоб ми могли гарантувати якісні, ну, фінансувати якісні соціальні послуги в нас в Україні.
Юрій Наконечний, він менеджер проєкту, національний, причому менеджер проєкту CARES, адвокація в громадах та стійкі соціальні послуги з догляду вдома Карітасу України. І тут я вловлю таку інтонацію, що Ми не маємо сумніву, що Карітас те-то, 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 ну я теж не маю сумніву, виходячи з моїх довгорічних спостережень, але хтось, очевидно, має. З якими ви труднощами, може, і з недовірою стикаєтесь, панове?
Ну, якщо дозволите, я тоді трошки
Я навіть заохочую, пане Ростиславе.
Так, дякую. Річ у тому, що фактично завжди стосовно приватних надавачів соціальних послуг, ну, такий діяв постулат, що ми, по-перше, не кваліфіковані, по-друге, не спроможні закрити питання по більшості стандартів соціальних послуг і на загал, ну, якщо громада має бути відповідальною за надання соціальних послуг, ну, то мешканці громади можуть в будь-який момент переголосувати на виборах, обрати то керівництво громади, яке зможе фактично...
Угу. Ой, зараз не можуть.
Ну, власне, по-перше, зараз ситуація така, що жодних виборів нема.
Ну, так.
А по-друге, ну, от така річ, що насправді сама структура, яким чином закривається потреба, яким чином виділяються гроші на потреби. Я вам таку казку розповім, але вона дуже стисла і реальна. Насправді, колись в 17 столітті в Великобританії з'явилися так звані актуарії. Люди, які жили фактично як загальні прості мешканці, але працювали в моргах.
Угу.
Так ото, коли почав формуватися ринок страхових компаній, страхові компанії почали вираховувати ймовірності своїх випадків, як часто їм прийдеться платити. Вони вирішили, що звернутися в морг для того, щоб зрозуміти, яка була причина смерті кожного конкретної особи, буде цікаво. І з'явилися актуарні журнали, де ті причини записувались. Відповідно, з'явилися актуарні розрахунки. Це розрахунки, які говорять про ймовірності взагалі, наскільки буде частий випадок по страховій системі з'являтися.
Угу.
Наша система соціального захисту, вона також страхова і, відповідно, формується на підставі внесків громадян, які сплачують їх як податки. І, судячи з того, як загалом теорія актуарної системи говорить нам, для того, щоб в громаді закрили потребу у грошах на соціальні послуги, мешканців має бути платників одних не менше 400-350 тисяч. А, як ви знаєте, у нас набагато менші громади. Відповідно, ну, досконалість системи не повна, оскільки закрите питання самими виборами, навіть якби вони були, не можна було.
Угу.
А стосовно нас, можу сказати, що в результаті ми змогли отримати ліцензію, наші центри, на здійснення медичної практики. Тим самим послуги фактично набагато складніші, набагато більш технологічніші ми змогли надати, тому що був пул грошей, були можливості для того, щоб розвинути ринкові підходи за цим напрямком, і організації подужали це. Тобто вони довели, що вони спроможні і вони фахові. Якщо дійсно на соціальні послуги з'явиться інтерес держави у вигляді відповідного казана або пулу грошей за тим актуарним принципом, про який я розповідав, подібним чином, як зараз в НСЗУ формується, то відповідно і розвиток ринку, і спроможність надавачів конкурентна, вона буде закривати набагато більше потреб, набагато ефективніше і швидше, і, зокрема, в часі війни.
Ростислав Кісь, директор юридичного департаменту Карітасу України, фахівець з адвокації, який для цієї адвокації здатний використати навіть актуарність чи актуаризацію. До речі, дуже багато ще досі йдеться суперечок про те, актуарій – це спеціальність чи професія. Як би там не було, мені здається, що люди, які у Карітасі зібралися, ну і не тільки саме в Карітасі, бо Карітас Україна з багатьма іншими об'єднаннями і спільнотами співпрацює, це люди, які вміють і знають, що робити, але от бувши на тому форумі, про який ми згадували, я звернув увагу, зокрема, ще і на те, що там була пані Галина Бордун, здається, та, із Львівської обласної військової адміністрації, і вона казала, що закон то гарний, але є підзаконні акти, які його, якщо не зводять на нівець, то принаймні ускладнюють роботу.
Так.
Які у вас є можливості впливати на те, щоб законотворчість була в річищі, яке вигідно цілому суспільству, а ну, принаймні тим, хто потребує допомоги. А це, до речі, означає, що цілому суспільству.
Можливо, перед Ростиславом я спробую додати коротку якби інформацію про безпосередньо теж про форум.
Ага.
Ви згадали за Галину Бордун. Я згадаю зараз також, що ми мали можливість долучити до нашого форуму заступницю міністра Інну Солодку та голову комітету з питань соціального захисту дітей Верховної Ради Тетяну Циба.
Точно, так.
Ви знаєте, нам було дуже приємно спостерігати, що ми фактично завдяки нашому форуму мали такий майданчик, де зійшлися громади, які надають ці послуги. Зійшлися громади, які відстоювали інтерес, що їм не потрібно інших сторонніх організацій. Дуже цікаво було теж їхню аргументацію послухати.
Угу.
Але дискусія, яка відбулася між Верховною Радою і міністерством, ну, для мене особисто було приємно, що це якісь оновило оці розуміння і можливості залучення таких організацій, як Карітас України, для того, щоб ми були в пулі тих організацій, які спроможні не тільки надавати цю допомогу, але й консультувати з цього питання, бо досвід практично 30 років надання послуг догляду вдома, ну, все-таки, як на мене, мені залишається, ну, досить вагомим для того, щоб ми мали можливість поділитися досвідом інших європейських карітасів, які роками вже надають відповідну цю допомогу.
Юрій Наконечний, я нагадаю, хто це так пристрасно говорив, це Юрій Наконечний, національний менеджер проєкту CARES, адвокація в громадах та стійкі соціальні послуги з догляду вдома.
Тому, мабуть, я передам слово Ростиславу.
І закінчить нашу розмову Ростислав Кісь, будь ласка, директор юридичного департаменту Карітасу України.
Та, властиво, робота почалась давно. Якщо пам'ятаєте, в 22-му році перші конференції з відновлення України мали пройти в Лугано. Нас залучили до роботи в міжвідомчій комісії, де були представники Верховної Ради, міністерств, відомств.
Угу.
Відповідно, по декількох напрямках ми дали свої рекомендації, які були включені. Потім це переросло в рекавері або план відновлення України, який був затверджений, ліг в програму завдань по членству майбутньому України в ЄС.
Угу.
Ну, за підсумками, відповідно, у нас пройшло декілька стратегічних сесій з Міністерством соціальної політики, і зараз, як ви знаєте, тривають пілотні або експериментальні проекти по ряду соціальних послуг, де, власне, випробовуються оці ключові підходи, зміни їх. Це і єдиний новий національний закупівельник послуг, і в тому числі гроші за отримувачем, і прямі договори, тобто все це випробовується. Зараз ну, експериментальна частина має перерости, ми сподіваємося і вболіваємо за це, і нас підтримує Комітет Верховної Ради, який влітку прийняв зміни і доповнення до закону про соціальні послуги, теж нас залучали до роботи з приводу того, щоб всі оці напрацювання експериментальних проєктів, позитивний досвід, який допоміг людям, допоміг становленню ринку, вони були на постійно зафіксовані в законодавстві. Ну, але роботи ще насправді багато. Тут і про бюджетний кодекс мова, тут і про зміни до самих підходів згідно закону про соціальні послуги, підзаконна нормативна база, і про визначення потреби в громадах, і про моніторинг оцінку якості, і про цифровізацію обліку самої потреби і ведення випадку, тобто, щоб люди розуміли, Що вся їхня фактично потреба викладена в належний спосіб, про неї знають відразу, а не там через рік, через півроку, як воно зараз зафіксовано в законодавстві, коли збереться міжвідомча група, коли позбирають запити на папері, коли їх повідсилають в центр.
Це була розмова із Ростиславом Кісем, директором юридичного департаменту Карітасу України, фахівцем з адвокації, та Юрієм Наконечним, національним менеджером проєкту CARES «Адвокація в громадах та стійкі соціальні послуги з догляду вдома». Це також проєкт, який здійснює Карітас України. При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.